Сумщина, Україна. Сьогодні 14 серпня. Урожай помідор. Сезон був дуже вдалим. Обробляли ми в основному фітоспоріном. Все було вчасно, всі обробки намагалися підв'язувати. Робили для себе, звісно, не для продажу. Одного разу обробили превікуром. Були дуже складні умови. Оце, ви бачите, це те, що залишилось від превікура. Він переборов фітофтору. А так, фітофтором переможена, незважаючи на дуже складні умови. Нагадаю, що ці помідори вони висаджувалися ще десь приблизно 10-15 квітня. Прямо на своє місце вже висадки. Розсада була в стаканчиках, укривали плівкою і град пережили. Все. Дуже задоволений врожаєм. Я взагалі-то, можна сказати, новачок в цій справі вирощування помідорах. Все робив, питав штучного інтелекта, що треба робити. <laughs> Але все добре, все вийшло. Такий у нас урожай. Це ефімер. Останні плоди малесенькі, але знизу були дуже гарні, такі величенькі. Дуже себе добре показали загадка, санька, помідори. Гарні були дуже біфи. Це перець, якийсь сорт, ну, який нам дали, не знаю, що за сорт. Наступного року будемо садити вже якісь, ті ще купимо. Перцю дуже багато. Він також був висіян під плівкою разом з помідорами. Ось отут були дуги, парники, таке тепленько. Ще дуже рано, пам'ятаю, коли було дуже-дуже холодно, зворотні заморозки, ми під плівку ставили тепловентилятори і вони гріли. І то десь у краю все одно прихватили і деякі рослини загинули, бо там метрів 15 не менше, ну, була плівочка така. Покажу перчик. Так щось не видно, да? Ну, є, ми вже прищепили. Ось червоненький. Це ось так. Це перший раз такий, ну, такий ранній врожай. Такий помідор в 500 грам був десь 15 липня вже.
Наступного року планую ще раніше висадити. Набагато раніше. Спробую, щоб помідори свіжі отримувати вже під відкритому ґрунті в перших днях літа. Ось отак. Буду займатися селекцією саньки, загадки ранніх сортів, щоб вони більш були пристосовані до нашого клімату. Доморощена селекція, вона все одно буде відбуватися, сорти будуть більш стійкіші до ранніх висадок і всього іншого. Дякую.